Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як жили люди в середні віки. Це десь посередині між стародавніми і більш пізніми новими часами. Що змінилося в порівнянні з первісністю і стародавніми часами, і чим життя людей з середньовіччя відрізнялося від нашого? Пригадаймо лінію часу і періоди історії. Минулого разу ми були з вами в стародавніх часах. Пам'ятаєте машину часу? Поїхали? Вперед, точніше, назад, до минулого. Наближаємося, зупиняємося, виходимо. Як обстановка? Король, принцеса, наче весілля, але люди стоять з мечами і чи то вітають, чи погрожують. Люди в чорному. Дивний захід. Це середньовіччя, дитинко. Середньовіччя розпочалося у п'ятому столітті, коли загинула Західна Римська імперія під ударами варварів. І тривало до кінця п'ятнадцятого століття, коли розпочалися відродження і великі географічні відкриття, які дуже змінили життя європейців. Тож середньовіччя тривало близько тисячі років. Це набагато менше, ніж стародавні часи. В середні віки продовжували існувати цивілізації в Індії, Китаї, набула розвитку цивілізація корінних народів Америки, з'явилася арабська мусульманська цивілізація на Близькому Сході та виникла нова християнська цивілізація в Європі, яка, можна сказати, існує і понині. Тож, що ми бачимо в середньовіччі? Це період рицарів, замків, війн, королів і панування християнської релігії, дуже впливової в той час. Ці часи інколи називають темними віками. Чому і за що? Давайте подивимося. Найповажнішими людьми в середні віки були священники і монахи, що служать Богу, що присвятили йому все своє життя. Таких людей називають духовенством. В Європі поступово встановилася одна релігія – християнство, дуже поважна і потужна. Але дещо нас, сьогоднішніх, могло б здивувати. Священники закликали людей на війну, церква одночасно і опікувалася освітою, і наказувала спалювати деякі книги. В ті ж часи виникла ще одна релігія, яка на сьогодні є другою в світі по кількості вірян. Це мусульманство або іслам. Мусульмани вірять в Аллаха і будують свої храми мечеті. Символом середньовіччя є рицарі, ті, що в обладунках з мечами і постійно воюють. Рицарі жили в замках, яких багато залишилося в Європі і до сьогодні. Рицарі – це воїни, і головним їхнім заняттям була війна.
А якщо раптом війни не було, то рицарі змагалися на турнірах, обираючи найсильнішого, найспритнішого і найхоробрішого рицаря. Але війни були майже постійно, тож найдовша війна в історії людства була саме в середні віки. Вона так і називалася – Столітня війна. Найвідоміша жінка-воїн в історії людства теж була в середні віки. Звали її Жанна Дарк, вона була з Франції. В середні віки були цілі народи-завойовники, наприклад, вікінги, що на своїх кораблях плавали вздовж берегів Європи, наводячи жах на населення. Або монголи, що на конях прибули з Азії в Європу, захопивши багато земель, в тому числі і наші землі. Саме середні віки – це час королів. Майже всі держави очолювали королі, дуже рідко королеви. Король був першим рицарем в державі і був на чолі війська, коли була війна. Ну, а війни майже не припинялися, тож не всі королі доживали до старості. Тоді ж в середні віки з'явилися і парламенти. Це місця, де збираються депутати, яких обирають люди. Парламенти допомагали королям правити. Сьогодні королів залишилося дуже мало в світі, а парламенти є в більшості держав. Зовсім по-іншому, ніж духовенство і рицарі, жили селяни. Вони займалися землеробством чи скотарством, орали землю, вирощували корів і мали своєю працею годувати все інше населення держави. Працювати постійно мали і городяни. В середні віки виникло багато міст, що і до сьогодні існують в Європі. Українські міста, що виникли в середні віки, це Київ, Чернігів, Львів та багато містечок поменше. Найбагатшими містами Європи були міста в Італії. Середньовічні квартали європейських міст залюбки сьогодні відвідують туристи. Городяни займалися ремеслами, виготовляли різні речі своїми руками, від одягу до зброї. Такі люди називалися ремісниками. А ще в містах жили торговці. Чим вони займалися, ви, певно, здогадуєтеся. А от супермаркетів все ще не було. Торговцям потрібно було вміти рахувати, і освіта в середні віки стала більш розповсюджена. Освіту можна було отримати в школах, як і раніше, а ще з'явилися університети. Вчилися, як і в стародавні віки, тільки хлопчики небідних сімей, а замість щоденників з двійками були різки, і вчителі виховували дітей з їх допомогою.
Науки в середні віки теж розвивалися. Було описано шлях з Європи до Азії, а найбільш відомою наукою середньовіччя була алхімія. Алхіміки намагалися виділити золото з інших речовин. У них, на жаль, нічого не вийшло, тож сьогодні такої науки немає. Церква, до речі, не схвалювала досліди алхіміків і підозрювала їх у чаклунстві. Ще одне твердження середньовічних науковців про пласку землю сьогодні поширено серед людей, які не дуже добре вчилися в школі. В середні віки було зроблено великий винахід. Книги стали не писати, а друкувати. Їх стало набагато більше, і це сприяло розвитку освіти і науки. Були зроблені і інші винаходи – механічний годинник, скляне дзеркало, компас, окуляри. Зброя теж розвивалася. На жаль, було винайдено рушницю і гармати. Ще в середні віки з'явилися лікарні. Це не дивно, бо хвороби були однією з проблем середньовічних людей. Про чумного лікаря і чорну смерть ви, певно, чули. В перервах між війнами і епідеміями середньовічні люди будували. Найкрасивіші споруди традиційно присвячували Богу. В Європі зберіглося багато храмів, які і сьогодні радують наше око. Прекрасне і жахливе все було поряд в середні віки. Привселюдні страти були буденністю для середньовічних людей. На них приходили дивитися як на безкоштовну розвагу. Отак було в середньовічній Європі. А ви самі вирішуєте, чи можна назвати це темними віками, чи відбувався прогрес людства. А що на території України? Ну, вже нарешті з'явилися українці? Так, в кінці середньовіччя, на думку істориків, починає формуватися українська народність. Спочатку на наші землі прийшли наші предки, східні слов'яни. Вони робили поселення по берегам річок і будували собі житла з дерева, користуючись тим, що давали ліси. Головним заняттям у них стало землеробство і скотарство. Також вони займалися ремеслами, торгівлею і всілякими промислами. А в дев'ятому столітті східні слов'яни створили свою державу – Русь. Столицею був Київ, а на чолі її стояв князь. Сьогодні історики називають ту державу Русь-Україна. Вона займала територію майже всієї сучасної України, Білорусі і частини Росії. Русини або русичі, жителі Русі, створили велику культуру і державу, що по рівню розвитку мало в чому поступалася європейським державам. Ось таке воно середньовіччя. А далі буде. До нових зустрічей на уроках історії.